Ігри в бейсбол, гольф, боулінг, волейбол, катання на кораблику по річці та забави на надувній гірці. Ось так шістдесят сім дітей з особливими потребами разом з батьками змагалися за першість під час Олімпійських ігор. Учасники змагань кажуть, від такого дійства вони у захваті.
Ну, взагалі ми в цьому таборі перший раз. Нам дуже подобається і навіть не, ну, не думала, що так буде цікаво і для дітям, і для дітей, і для батьків взагалі тут, ну, дуже цікаво. Для розвитку дитини, так, оскільки, ну, діти потребують цього розвитку, цього спілкування з дітьми, дуже цікаво.
Подобається те, що тут можна розважатися активно. І я їздив в інші табори, то там багато вільного вре- е, врем'я, часу і нема що робити. А все, все весь остальний час то є чим зайнятися.
Вже в десяте благодійний фонд «Місія в Україну» проводить такі ігри у таборі сімейного відпочинку «Добра оселя» у селі Зарічани. Особливістю таких змагань є те, що організатори приділяють увагу не лише дітям, але й забезпечують цікаве дозвілля для їх батьків.
Мы стараемся делать две программы: программу для детей и программу для родителей. То есть родители у нас тоже отдыхают это время. Все время э, с детками волонтеры. Вот, для мам тоже программы очень интересные, и они настолько отвлекаются и забывают, что и мы рады, когда мы видим улыбки не только на лицах детей, но и на лицах наших мам.
Організатор і член громадської організації Олена Тичинська зізнається, що хоч і були певні труднощі у організації змагань, та все ж увага таким дітям потрібна неабияк.
На сьогоднішній день таки найважче був збір коштів, бо всі кошти йдуть на війну, йдуть на схід, на те, щоб допомогти нашій армії. І тому, але дуже багато спонсорів, дуже багато меценатів. Ми вважаємо, що діти, дітей не можна на другий план передвинути. Війна закінчиться, а діти будуть завжди.